Пробігти символічні 9 кілометрів навколо ставу та допомогти Збройним силам України. Цьогоріч Тернопільська озеряна особлива, адже організатори мають намір зібрати гроші для тих, хто нас захищає.
Цього року Озеряна дійсно буде особливою. Ми її проводитимемо в військовий час, воєнний стан. І, відповідно, ми її трошки змінили формат. 10 вересня відбудеться Озеряна, але вона буде символічною, на жаль. Проте ми її хочемо провести на підтримку Збройних сил України і частину коштів ми будемо передавати, відповідно, на потреби ЗСУ.
На Озеряні цьогоріч не буде нагородження, лише медалі фінішерів, а стартові пакети будуть символічними. Щороку до Тернополя приїжджають десятки учасників з різних областей. Та, зважаючи на обставини цьогоріч, Озеряну зроблять у офлайн і онлайн форматі. Для тих, хто не може приїхати, але хоче взяти участь. Усі отримують стартові пакети та будуть у рівних умовах, кажуть організатори.
Ні, в нас велика частина бігунів – це ті, які бігти ми теж не будемо, а люди можуть пробігти.
Головне – зареєструватись.
Реєстрація, так, дійсно, вона вже відкрита, є Google форма, де ви, відповідно, реєструєтесь і вказуєте офлайн чи онлайн. У нас вікова категорія 14+, але ми розуміємо, що багато батьків і багато дітей вже, як знаєте, сімейні пакети своєрідні. Ми так і назвали пакет сімейний, коли дитина може приймати участь лише за участю когось з батьків. Відстань стандартна навколо озера 9 кілометрів. Озеряна не міняється, проте міняється формат проведення і, скажімо так, веселкова і розважальна частина.
Більше про Тернопільську озеряну можна дізнатися на офіційних сторінках змагань та на сайті Тернопільської міської ради. Також на веб-ресурсі установи є посилання для реєстрації.